Вітаю, друзі! Сьогодні хочу запропонувати практику звуковий фокус. Ця практика використовує зовнішні звуки для допомоги в досягненню стану усвідомленості і, звичайно ж, розслаблення. І так, знайдіть тихе місце, де ви чуєте якісь постійні, але не надто гучні звуки. Це може бути шум кондиціонера, легкий гул автомобілів за вікном, цокання годинника чи будь-що інше. Закрийте очі і сфокусуйтесь на цьому звуці. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів, максимально спокійних і повільних. І потім сфокусуйте свою увагу на обраному звуці. Не аналізуйте його, не намагайтесь зрозуміти його джерело. Просто слухайте його і дозвольте вашим думкам плисти. Ваші думки можуть блукати, і це нормально. Кожен раз, коли ви помічаєте, що ваша увага відволіклась, м'яко повертайте її до звуку. І тепер спробуйте уявити, що ви зливаєтесь з цим звуком. Відчуйте спокій. І зауважте, як зосереджуючись лише на одному звуці, ваш розум починає заспокоюватись, а тіло розслаблятися. Зовнішній світ може здаватися далеким. Продовжуйте цю практику 5-10 хвилин. Потім зробіть глибокий вдих і розплющте очі і повертайтесь до своїх справ, відчуваючи себе більш спокійним і зосередженим.